Займається афер, афер, аферними справами на землі.
Значить, я согласен.
Так само він сьогодні проголосував за п'ять гривень за, за проїзд. Я не знаю, мають всі бригади зібратися і його від, від, відсторонити від присутності у виконкомі, розумієте?
Я абсолютно согласен.
Він не має.
Я абсолютно с вами согласен.
Це, це просто це людина-аферист, яка не приймала жодної участі в бойових діях. Але він чомусь приближений нашого мера. Вообще капець просто.
Це про Артемова, да?
Звідки він взявся тут? Так.
Люда. А гівно до гівна тяне.
Що ти кажеш?
Гівно до гівна тяне.
Ну, звичайно.
Люд.
Ау.
Що робимо? Збираємо на завтра людей.
Та ось можна було зараз перекрити трасу, і хай би пере, пере, переголосовують.
А що ви? Надо було двері
Що таке?
Правильно записали чи ні?
перекрити на вход.
Ну, то записали, ну то ж ти ж кажеш, що тринадцять треба для цього.
А, все одно треба. Ну, це Артемов, оцей підар.
Я кажу, ми могли би зараз
Мы можем трассу
Ні.
перекрити.
перекрыть? Вот это мы можем только.
Віра, давай якось
Будь ласка.
А як?
атошників, щоб вони прийшли вимагати гроші.
Ну так, ну так, ну так, всі, е, цей, Артемов, який сидів, улибався, він розвлікався, понімаєш?
То я ж йому підійшла, я йому казала.
Він заздалегідь знав як.
Він, знаєш, отак до мене так.
Да, йому смішно було, йому було дуже смішно.
Ну, він же, ти знаєш, що він не воював жодного дня.
Света.
Я не знаю.
Да, ну, все об этом знают.
Сиділо отамо в цьому штабна криса. Розумієш?
Пусти коло мене.
Що сталося?
Просто пусти.
Подняли?
Подняли?
Подняли.
Подняли. Артемова голос був вирішаючим.
А от Артемова був голос,
Да. Артемов
Віра, сьогодні,
якщо він раніше
подался.
сьогодні в цьому Фейсбуці треба його тролити по
утримався, то цього разу він проголосував за підтримку.
Значит, получил опять делянку где-то.
повній. Розумієш?
Да.
Що людина, яка представляє учасників АТО, е, е,
Я сиділа біля нього, я спостерігала, він розвлікався в кріслі.
Да,
поступила таким от
Він
значит, и
чином.
розвлікався.
улыбался, сделал издевательство.
Йому було дуже весело.
Уже делянку.
Іздівательство, я Артемов сидів і розвлікався, я спеціально біля нього сіла.
Артемов.
Все, я подаю заяву про виключення з партії.
Йому було дуже весело. Йому було дуже весело.
Вчора позиція була озвучена.
Дуже весело було Артемову.
Він з партії не вийшов.
І мало того, він ще минулого разу він утримався, він ще й торгувався за це.
Кто не вышел? А должен был выйти?
Да.
Він балотувався і був.
Я в шоці вообще.
Він член нашої партії.
Спитайте в нього, по-перше, де, де він воював взагалі, в яких бойових діях він приймав участь.
девяносто пятый, он действительно принимал участие.
Да не принимал он нигде.
Він не приймав участь, він в штабі сидів.
Нет, ребята, он с
Нигде,
Слухайте,
моим мужем в Степановке получил,
нигде он.
де?
в Степановке первые года он получил, он под ранение попал точно так же.
Що він там зробив?
Он, но они попали, нет, он воевал.
Под какое ранение?
Ну зачем вы, Люда, говорите, что он не воевал, если он
Нет, он не воевал.
Потому что он не
Он не
воевал, я вам говорю, он с
воевал.
воевал, спросите у...
Так СБУшники говорят, что не
моим мужем.
Нет.
воевал.
Ну, не знаю, поднимайте, я говорю.
Вот понимаю.
Нет, он не воевал, это я
Питання зараз не в тому, воював чи він воював.
Да, зараз питання, як
Він
Слухайте, він...
можна було на себе взяти відповідальність?
член партії.
Е, він... Е...
Позиція партії чітка.
Була озвучена,
Да.
А Артемов
доведена без жодних.
І на сьогоднішній день він пішов
якої член партії?
Благодаря этому.
е, громадський рух «Народний контроль».
Це така партія?
Да.
Я не знала.
Добродомов, Дмитро Добродомов. О. І на сьогоднішній день він пішов проти партії.
У тебя и у него одинаковое удостоверение.
Тому я, наприклад, думаю, що йому не місце.
Мне стыдно, что у меня с ним одинаковый паспорт, у тебя с ним одинаковый.
Я теж так думаю. Тим більше було видно, як, як йому було весело.
Коли я йому розповідала, що немає обґрунтування підняттю.
Чого він сюди не виходить? Боїться?
Арифметика проста. Якщо
А там
А
сім'я з чотирьох
засідання в
виконком іде, мабуть. Я б йому
чоловік,
виконком іде?
зараз ляпаса б такого дала би, щоб
не надо,
Не можна.
він би це.
не надо. Якщо сім'я з чотирьох чоловік, при цьому дві
Он предатель, понимаете? Он предает э,
Я, я, вы послушайте, я не за
людини має пересадку, повинна в місяць півтора
у тех ребят, которые
Артемова, да.
тисячі платити.
воюют, правда.
Я не за Артемова, я просто его знаю, что он воевал вместе с моим
Мало що, півтора тисячі.
Та ми просто вони не дотримуються графіку.
мужем, поэтому я знаю.
Після дев'ятої нереально доїхати. От, і- ну, ніхто ж не проти, наприклад, будемо платити, але...
Тут весь тисяч, сто двадцять тисяч в шістнадцятому році було оплачено на політехінститут, на вивчення пасажиропотоку.
Пассажиропоток.
Ніхто нічого не вивчив. Год, я б'юся з цим питанням, год. За год вони надумалися, коли вже їх поставили вилками
Намалювали.
Так, я сьогодні їхала вранці, вони рахували.
чітко, вони надумалися. Після цього вони подають на автодор, беруть дітей, дітей з шести до вечора, щоб діти е- робили цей, рахували.
Ганьба. А ні. Рахували.
Так, так, так.
При цьому на п'ятому маршруті, е- п'ятий маршрут, ми зробили моніторинг.
Намальованку, намальованку, да.
Чотири машини. Більше ми не зробили. Поїхали на другий. Із чотирьох машин, три машини відсутні. Написані бумаги, вони відсутні.
Так.
Як можна це вважати за дійсним?
Так.
Ніяк. При цьому
Ой.
год б'ємося на бумажній фабриці. Нам поставили вісім маршрутів. Дотацію платять на е, тролейбусний. З розрахунка вісім машин. Ходить три.
Ні, так.
Через час-півтора йде е, тролейбус. Яким чином віти маю я виїхати?
Так.
Чому я повинен? Пожалуйста, мова обходила.
Так.
Забезпечте виїздом, щоб ми могли... Я перейду на тролейбус.
Забезпечте комфортними умовами.
А тільки діти випадають, люди випадають із, із е, цієї
А не, а, а не, а не їдеш в маршрутці, а спинки
Рік, рік
маршрутки.
немає, є табуретка.
влада говорить про те, що потрібний валідатор, що ми не можемо, перевізники проти.
Я взял вот эту бумагу.
Шанс ідеальний. Поставте експериментально валідатори, вивчити
Это вот типа пільговые, которые они обещают. А, Это вот пільговая категория, которая типа обещает то, что тут.
Та вони їх будуть виганяти.
Ну, це вони обіцяють, да.
Вони вже ви.
Обіцянки, що цісянки, дурному раді, да.
кількість. Вони введуть два чоловіка.
Да.
Введуть ліміт.
Так, вони один чи два, да.
Да.
І кажуть потім, вибачте, водій каже, в мене вже всі місця зайняті.
Да. А я тільки що підходив, а я кажу, а як що ж ви будете контролювати?
Типа пільгові.
Каже, у нас, у нас буде нібито там гаряча лінія, і тут люди будуть дзвонити, і, і со слов Сухомліна вони будуть дуже миттєво реагувати.
Ніяк. Вона і зараз є, вона не працює. Да, да, да.
Вплоть до звільнення.
А як буде, вам перевізник перезвонить, перевізник дзвонить, каже, вибачте, то до одного місця.
А ми зробимо проще. Беремо дві бабки, три бабки і прокатаюся, я прокатаюся, я такий парень.
Сказав? Да, да.
Так у мене
Бабулечки, бабулечки.
То які будуть наступні дії?
треба щось робити.
Я знаю, я визиваю поліцію, зупиняю рух маршрутки.
А з якого числа новий тариф входить? Мабуть, що тиждень чи два.
А якого числа, до речі? Не дав.
З першого червня, мабуть.
Свята, знаєш, що треба зробити?
З першого червня.
Чотири сітілайта по городу. Якщо маршрутка не везе перевізник, е, не везе пенсіонерів, щоб вони визивали поліцію.
Що ти кажеш?
Проголосовал.
Ну, але кожен
Я тобі розкажу, я тобі,
Це нічого не
пенсіонер таке буде робити.
я тобі розкажу, як це наоборот з маршрутками.
буде, просто нічого не буде.
Знаєш як?
Як?
Бачиш, їде повна маршрутка, образно говоря.
Угу.
Значить, там должно їхати дев'ятнадцять сидячих, три стоячих.
Зупиняй і визивай.
Дзвониш в ментовку і кажеш, ну, що їх протоколами можна так.
А мінти, знаєте що ні? А вони кажуть, коли вас там, коли вас там причавить, тоді ми приїдемо. А так не рахується.
То зробіть так, щоб причепили.
Да.
А давайте зробимо проще. От, ну, от зараз стоять люди, які
Меня,
А ну,
реально хочуть
у
а, давай подойдем, я
е, цю тему
меня дети вызывают
скажу, зачем вы руководствовались, что
над цією працювати.
полицию
голосовали?
Давайте
Давай этого
Ні, та
розподілимося.
бородатого снимем.
и детей выгоняют из автобуса уже не, маршрут, не водитель
ми, ми взагалі за. Ну, тому що це, ну, це нереально.
О, і з
маршрутки, а пассажиры.
Как его зовут? Как этого бородатого зовут?
понеділка.
Александр?
Понимаешь? То есть этот говорит, я никуда не буду.
Пошли, иди сюда.